Дітки, сьогодні ми з вами познайомимося з музичними звуками. Звуки музичні, такі мелодичні, створюють музику в світі вони. Їх розрізняти нам треба, малята, щоби наспівувати гарно пісні. Отож починаймо, часу не гаймо, чекають нас звуки високі й низькі. Чик-чирик, горобчику, не пустуй, мій хлопчику, чепурненький, караоке, і у тебе звук високий. У слона болить нога, слон сьогодні шкутильга, він гудить, і знаємо ми, що у нього звук низький. Кицька Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула, все муркочеш, як по нотах, і у тебе звук високий. Лев прокинувся із ранку, вполював щось до сніданку, повноважний і швидкий, і у нього звук низький. Мишка, мишка, шкрябатушка, хвостик дротиком, два вушка, чутно писк твій одинокий, і у тебе звук високий.